Микола Вінграновський. Микола Вінграновський був багатогранною особистістю, поетом, прозаїком, кінорежисером, актором і сценаристом. Народився митець на Миколаївщині, у містечку, що нині називається Первомайськ. Це безмежні степи й далекі обрії півдня України, споконвічні землі війська Запорозького. Виростав хлопець веселим, допитливим, спостережливим. Учився охоче, багато читав, грав у шкільному театрі. Мав неабиякі акторські здібності. Тому і продовжив навчання в Київському державному інституті театрального мистецтва. Студентом зіграв кілька головних ролей у кіно і став кінозіркою. Але все ж література приваблювала Вінграновського більше. Уже перші ще студентські його вірші полонили читачів і читачок своєю щирістю, образністю, патріотизмом. Поет сміливо утверджував право українського народу на свободу і незалежність. За це радянська влада переслідувала письменника. Проте він зберіг вірність своїм переконанням. Понад усе Вінграновський захоплювався подорожами Україною. До мальовничих тихих річок, озер, у ліси. Також дуже турботливо ставився до своєї сім'ї, до рідні, часто відвідував родичів. Останні роки свого життя під Києвом збудував на власні кошти храм. Микола Вінграновський любив дітей за їхню щирість, безпосередність, доброту, веселу і непосидючу вдачу. І так само ставився до природи, яка в його творах живе, дихає, співає. Умів письменник відчувати душі тварин, птахів і навіть рослин. У більшості дитячих віршів митець змальовував картини природи рідної України. У казці «Гусенятко» постає дивовижний світ пташиного життя, що так схоже на людське. Гуска й гусак – справжні люблячі батьки. Заради гусенятка, що народилося надто пізно, вони йдуть на будь-які випробування, ризикують життям, а все ж рятують маля. Герої твору – дружна родина, у якій панує любов і взаємоповага. Автор прагне донести до читачів, читачок думку про те, що багатьом людям варто було б навчитися у цих птахів милосердю, доброті, вірності, відповідальності за свою родину. Тоді світ обов'язково стане щасливішим.